Всім привіт! Бережіть свої акумулятори. Зараз дуже важлива інформація. Насправді все це написано в інструкції. Але ми всі знаємо, що інструкцію мало хто читає. Тому я зараз от простими словами для аматорів поясню. Зараз блекаутів немає, і слава Богу. Тому деякі люди почали вимикати свої інвертори і залишати їх на зберігання. Так от, на зберігання повністю заряджений акумулятор не можна ставити. В інструкції написано, що потрібно його розрядити, потім зарядити до половини і так залишати. На екрані ви бачите саме інструкцію офіційну, що радить воно. Щось схоже було свого часу з EcoFlow, там теж така інструкція була, але її не читали, люди залишали свої EcoFlow там на півроку рік зарядженими, а потім з ними починались проблеми, вони переставали брати заряд. Така сама історія може бути і з цими акумами. Тому зараз простими словами, що потрібно зробити. Перше, це розрядити акумулятор до 20%, потім зарядити до там 50-60% і потім вже вимикати вашу систему на зберігання. Як його правильно розрядити? Бо деякі просто, що я бачу, робили, вирубали вхідний автомат і чекали, поки акумулятор розрядиться до 20%. Так робити не потрібно, це незручно, є кращий спосіб. Спосіб, яким от зараз покажу. Заходимо ось налаштування, режим роботи системи і наш улюблений Time of Use. Якщо ви тут використовуєте якісь пункти, то кругом поставте 20. Я не використовую, тому я перший пункт програмую на весь час і ставлю 20%. Все, розрядився до 20%. Тепер заходимо і в цьому пункті виставляємо 60%. Можна 50%. Я просто по звичці, як це було в EcoFlow рекомендовано, ставлю до 60%. Все, зараз побачимо, він буде брати заряд. Да, все, пішов заряд. У мене виставлений, до речі, заряд треба робити, щоб був невеликий. В інструкції вказано, що заряджати потрібно 0,2 C. Що це означає? Простими словами, у нас один акумулятор це 100 А, його повна потужність, це 1 С. 0,2 C, відповідно, буде у нас 20 А. Два акумулятора в мене, відповідно, тут 200 А, 0,2 це буде дорівнювати 40 А. Відповідно, ось в інструкції написано 40 А. Хто не любить ампери, хто любить все в кіловатах, розкажу по-іншому. Один акумулятор 5 кВт, відповідно 0,2 С для нього, або 20%, це буде 1 кВт. Для двох акумуляторів це буде 2 кВт. От у нас в деяких місцях це виставляється. В параметрах батареї можна поставити обмеження 40 А, або в режим роботи системи Time of Use, так званий, тут можна поставити потужність 2 кВт. Це, по суті, одне й те саме. Тому заряджати потрібно ось таким струмом, такою потужністю. Отак спокійно, нехай вони зарядяться до 60%, хай ще трохи постоять на 60%, хай БМС там все відкалібрує і так далі.
І лише потім вже можна буде перемкнути ось цей режим байпас напряму і вже вирубати вхід-вихід з інвертора, вимикати його по процедурі і так далі. Тобто, ще раз, дуже коротко, не ставте на зберігання повністю заряджений інвертор. Розрядіть до 20, зарядіть до 50 або 60 і лише потім залишайте на зберігання. Бережіть свої акумулятори, сподіваюсь, вони нам не будуть потрібні. Гарного дня і тихої ночі.